Чи біля одного зі столичних Ж К влаштували акцію протесту, під час якої пролунало кілька пострілів. І от чи є, власне, там постраждалі, що сталося, що стало причиною цих подій, знає вже Аліна Лючина, наша колега, вона відправилася на місце. Аліно, тобі слово, і ще раз тебе вітаємо зі студії Києва. Будь ласка, розповідай. Сподіваємося, що ніхто не постраждав.
Вітаю, колеги. Так, одразу заспокою вас, ніхто, на щастя, не постраждав. Звісно, розкажу про саму стрілянину, але хочеться розпочати з того, що стрілянина вже пройшла під час акції, мирної акції такої Ж К. Мешканці ось цього Ж К Бережанський. Два будинки цього Ж К вже заселено. От оцей перший і другий. Тут уже живуть люди, третій і ще зданий в експлуатацію. Там не живуть люди, але, в принципі, починають робити ремонти. І, власне, чому вийшли на цю акцію? Через те, що довгий час проблеми із світлом, окрім того, що знаємо у всіх киян зараз і всіх українців, на жаль, проблеми зі світлом, його відключають, але забудовник, от як пояснили мені самі мешканці будинку, в забудовника є борг перед ДТЕК. І забудовник, а цей борг, до речі, одразу хочу зазначити, майже дев'ятсот тисяч гривень. І забудовник змушує сплачувати мешканців цього будинку оцей борг. Мовляв, ці гроші мають сплатити ті, хто тут живе. Хоча самі ж мешканці регулярно платять за комунальні послуги, за світло, за все, і в них особисто боргу ніякого немає. Через те вони вийшли на цю мирну акцію протесту. Як це було, давайте побачимо.
Ж К Бережанский собрался. Создали пробку на Автозаводской. Вышли люди. Нам отключили свет в Ж К. Василий Кицкай. Вышли люди требовать свои права, отстаивать. Все психуют, все собираются, он разворачивается. Там уже сейчас пробка соберется. Ждем полицию.
Самі мешканці розповіли, що платять за світло за просто скаженими тарифами, це близько шести гривень за кіловат, і їм платіжки в кінці місяця приходять від десяти тисяч. І це лише за світло, як ви розумієте. Вони вийшли на цей протест, і от під час цього з'явилися кілька хлопчаків зі зброєю, як мені розповіли, і почали стріляти. На щастя, ніхто не постраждав, цих хлопчаків затримала поліція, приїхала швидка, поранень ніхто не отримав. Ну і, звісно, після того, як уже приїхала поліція, забудовник, певно, злякався і увімкнув світло, бо зараз можемо побачити, навіть у під'їзді е, видно, що світиться, е, включили світло, але невідомо, невідомо наскільки, і чекаємо зараз насправді мешканців будинку, щоб вони нам все якомога детальніше розповіли, пояснили, і ми вже тоді із е, їх синхронами обов'язково включимося і покажемо їх думку і розкажемо, що ж вони Планують надалі робити і як взагалі можна вирішити цю проблему.